Мені, як людині, яка е, дуже часто захоплюється е, вирішенням якогось питання, коли бачить плюс-мінус запит на, на вирішення питання, е, мені не давало спокою, чому зараз стало складніше м, доєднуватися до етеру, мені навіть особисто. І те, що я спостерігаю у, у експертів, які проводять етери, не завжди вони там щось можуть під'єднатися з першого разу, так як було, власне, у Ірини з, у Іри Задніпровської з Юлією Вітряк. От. Я вирішила, зараз ви бачите на екрані, вийти в тестовий етер, щоб записати інструкцію, показати, де що знаходиться. Наголошую, що в Instagram, може хто не знав, такий <laughs> капітан Очевидність, є можливість е, тренуватися. Тобто ви виходите в цей етер тільки з тим е, співведучим, з яким ви запланували, але ви можете потренуватися, як виходити, як користуватися, щоб потім, коли ви виходите в етер, не було затримок. Е, отже, коротка інструкція, як виходити в етер і що йде натискати. Перше, тут ви можете додати заголовок. Наприклад, я тут напишу автоматизація на старті. Так? І це ми будемо бачити потім в самому етері. Це ще я не вийшла в етер, це тільки налаштування для виходу. Можна обрати фільтр, так як я зараз обрала. Можна навіть запланувати етер, на яку годину це все почнеться. Але все-таки ми виходимо в етер безпосередньо, тому календарик я вам не раджу натискати, якщо ви тільки починаєте, стартуєте, може просто вас зразу викинути в етер, а ви до цього не готові. От, і натискаємо на старт етеру. Не страшно, ви не виходите публічно. Зараз, бачите, пробний етер. Можна запросити інших. Запросити інших можна через оцей літачок і відправити, копіювати посилання і відправити, або знайти вашого співведучого, знайти тут серед ваших підписок і йому відправити. Тепер мікрофон, ясно, що вмикаємо, вмикаємо, вимикаємо, вимикаємо. Камера, якщо раптом треба вимкнути, можете тимчасово вимкнути, нічого страшного не трапиться. Дві стрілочки, які навколо, це ви перемикаєте камеру вперед і назад. Я зараз не готова показати, що ззаду мого телефону, тому я не буду перед, перед, перемикати. І зірочки – це фільтри. Ну, це звично, це так, як ось вони внизу з'являються. Якщо ще раз натиснути, вони ховаються. Тепер, Домовтеся, для чого такий тренувальний етер? Домовтеся з своїм співведучим, хто кому буде відправляти запрошення. Наперед домовтеся. Тому що коли ви одночасно, людина заходить і відправляє запрошення, бо система автоматично пише доєднатись до етеру, да, навіть якщо ви якийсь етер дивитесь. І ви одночасно бачите, що людина зайшла, одночасно їй відправляєте запрошення. У системи виходить таке, знаєте, вибух ну, неспівпадінь, і система не розуміє, що робити, тому виникають збої. Тому ні, ні ваш співведучий не може доєднатися до етеру, ні ви не можете прийняти його запрошення. Що робити в такому випадку? Відмінити запрошення, співведучому вийти з етеру і знайти, зайти знову, але вже не натискати «Вислати запрошення», а чекати, поки з'явиться запрошення від е, ведучого, від головного ведучого. Почекати. От подихайте, почекайте, дайте системам з'єднатися. Я це, цей вислів запам'ятала е, ще, мені здається, з першого навчання, де навчалася емейл-маркетингу. Дайте системам можливість донести лист, <laughs> ну, в даному випадку сигнал, до вашого, до вашого співведучого. Отже, е, коли ми натискаємо на камеру, ми тут можемо побачити запити. І тут вам, наприклад, якщо ви хочете з декількома проводити етери, це теж можливо, ви тут бачите запити від цих людей, і ви поступово будете їх приймати. Коли ви через оце фігурки людей і плюс, це коли ви додаєте, коли ви запрошуєте приєднатися. Повторю ще раз, якщо ви вдвох проводите, вдвох проводите етер, домовтеся, хто кому відправляє запит, щоб не було збоїв. А тепер е, можна збирати у віконечка, збирати запитання, і вони будуть тут висвічуватися. Наприклад, ви збирали запитання, і по цим запитанням ви потім відповідаєте в етері. Наприклад, о, в мене новий якийсь коментар, WayForPay, перша оплата. От, наприклад, я відзначаю один раз достатньо, і це питання з'являється, бачите, внизу воно з'явилося. Внизу в мене в етері я бачу. От. Натискаємо на хрестик, або, наприклад, те саме ми можемо обрати інше питання, наприклад, перепрошую за комунікат, е, наприклад, і воно змінюється. Тобто ви обираєте у себе в телефоні, ведучий, головний ведучий обирає в себе в телефоні питання, вони висвітлюються в кімнаті етеру. Знову ж таки, стрілочка, це можна запросити всіх, кого ви хочете запросити, щоб люди побачили це запрошення, раптом хто пропустив ваш допис або сторіс. Так, і ще одне дуже важливе. Так.
Там, де ось, якщо я натисну, ну, зараз я буду пальцями на в верхній частині екрану натискати менюшки і всякі кнопки, тому можу випадково закрити камеру, але я буду старатися акуратно. Отже, тут у нас назва, і це ви вписуєте, з самого початку можете вписати, я там показувала. Де зараз у мене горить сіра кнопка «Практика», то там буде, якщо ви в етері, може бути, горить кнопка «Наживо». Ну, або якщо, в залежності від того, який у вас, на якій мові функціонал телефону. Хрестик, зрозуміло, що це завершити етер. А отут три кнопки, і тут уважно, тут є додатковий функціонал. Натискаємо три кнопки і увага, дивимося, ви можете додати модератора. Це нове з'явилось у мене в цьому аккаунті, я ще не пробувала цей функціонал, як спробую на якомусь своєму <laughs> тестовому аккаунті, то я обов'язково викладу інструкцію. Ви можете вимкнути коментарі, тобто сказати: люди, зараз я вам розповідаю, поки що не коментуйте, ну, щоб вони вас не відволікали, ті коментарі. Потім я ввімкну можливість коментувати, і ви будете задавати питання. Таким чином ви будете давати людям можливість слухати вас і десь там нотувати собі ті запитання, а потім може просто вписувати. А вмикати запит, вимикати запити на участь у трансляції. Тобто, якщо ви висилаєте запрошення одні, одне, одному спікеру, то всі решта не пришлють вам запрошення, бо інколи в мене навіть виникає, що дати запит на, на участь у трансляції. І вимкнути запитання, це от ті, ті питання, вони вимикаються в відображенні. Я думаю, що це зрозуміла інструкція, отак наживо. вісім хвилин мені для цього вистачило. Це буде окремо в Instagram, це буде окремо на моєму YouTube-каналі. Будь ласка, якщо у вас ще будуть якісь питання відносно етерів в Instagram, ви можете писати в коментарях до цього відео, в Директ або на електронну пошту. Дякую вам за увагу. Спокійних і вдалих вам етерів.